Відбулося підсумкове обговорення концепції реконструкції вулиці Хрещатик в місті Черкаси. Я дуже задоволений тим, як впродовж тижня відбувалося обговорення. І значна кількість мешканців міста, зокрема жителів вулиці Хрещатик, залучились до обговорення. Окремо ми запрошували, збиралися з представниками бізнесу, який працює, і з керівництвом установ, які працюють на вулиці Хрещатик в центральній частині. Теж обговорювали, яким чином оптимально можна розвивати вулицю для того, щоб всі були у виграші. І жителі будинків, і власники бізнесів, і керівництво установ. Безумовно, є деякі питання, які залишаються дискусійними. Зокрема, я б виділив би, мабуть, два таких моменти, які найбільше викликають сьогодні ну, розбіжностей у баченні. Перше, це стосується паркування автомобілів на вулиці Хрещатик. Тобто частина представників бізнесу вважають, що без кишень для автомобілів, без паркувальних місць на самій вулиці, бізнес не має шансів для розвитку, що вони втратять клієнтів і таке інше. Ну, я на слуханнях наводив досвід більшості країн, що практика показує, що навпаки пішохідні вулиці вони є найбільш успішними з точки зору бізнесу. Ну, зрозуміло, коли мова йде не про супермаркет продуктовий, де людина приїжджає раз на тиждень, закуповує там цілий візок продуктів чи купує мішок картоплі на оптовому ринку. Зрозуміло, що тут автомобіль має бути абсолютно поруч і безпосередньо біля місця продажу має бути облаштований відкритий паркінг, до якого можна доїхати візком із супермаркету. Але якщо говорити про бізнес закладів харчування, якщо говорити про якісь е, магазини, чи, як зараз модно говорити, бутіки, там, е, одягу, прикрас і таке інше, то найуспішніші такі заклади розташовані в європейських містах саме на пішохідних вулицях, куди неможливо під'їхати автомобілем. І цьому є низка пояснень. По-перше, на таких вулицях з'являється, тобто на такі вулиці не приїжджає клієнт цілеспрямовано в магазин.
Він приїжджає туди зазвичай із, скажімо, родиною, з дітьми, чи з дружиною, чи з чоловіком, от, чи з гостями. От, і немає ніякого, скажімо так, обмеження в часі, він нікуди не поспішає, він в цей момент в дев'яноста дев'яти відсотках випадків перебуває в позитивному настрої, в позитивних емоціях, і зрозуміло, що в такому стані він найбільш налаштований на здійснення купівлі, в тому числі купівлі достатньо, скажімо, там, коштовних речей. Якщо говорити про заклади харчування, то аналогічно людина, яка туди прибуває пішки або прибуває на таксі, от вона зазвичай в ресторані чи в кафе залишає більше грошей, ніж коли вона підрулює на автомобілі, і потім вони сидять з дружиною і визначаються, хто ж сьогодні пиво п'є, хто не п'є, хто за кермом і так далі, і так далі. Тобто цих дискусій немає, спокійно люди, ні за що не думаючи, не переживаючи, спілкуються, харчуються і так далі, і так далі. Тому я вважаю, що ці речі є абсолютно такими натягнутими за вуха. От, перешкод для бізнесу, для центральної частини вулиці, я не, для центральної частини міста я не бачу. Тобто, ще раз повторюю, паркінг біля дверей закладу важливий в супермаркеті або біля оптового ринку. У всіх інших випадках це не є принциповим. А з точки зору емоційного настрою, то пішохідна вулиця значно краще для стимулювання витрачання грошей. Більше того, проектом передбачається облаштування двох паркувальних місць, двох паркінгів підземних, достатньо великих, це біля, перед бібліотекою. Там є можливість зробити близько трьохсот-трьохсот п'ятдесяти стояночних місць під землею. Причому зараз ми шукаємо варіанти, в принципі, попередні ескізні варіанти архітектори дали. Є можливість зробити заїзд і виїзд з боку Смілянської, тобто вулиця Хрещатик не буде задіяна для руху транспорту, який захоче потрапити в підземний паркінг. І другий підземний паркінг за обласною радою. Там є можливість розташувати близько шістсот-вісімсот автомобілів, які здатні прийняти і всіх відвідувачів вулиці Хрещатик, і відвідувачів обласної державної адміністрації, обласної ради, інших організацій, установ, які поруч розташовані, які туди прибувають, скажімо, для відвідування цих організацій, установ або працюють там. Тому в такий спосіб можна буде і на приватному автомобілі під'їхати безпосередньо до вулиці Хрещатик, <coughs> запаркуватися і спокійно відвідувати організацію установи в будній час або прогулюватися Хрещатиком у вечірній час або у вихідні дні. Друге типове зауваження, заперечення, так би мовити, у частини людей викликає пропозиція заміни зелених насаджень, тобто висадка нових дерев і знесення старих дерев, які на сьогоднішній день розміщені на вулиці Хрещатик. Мені важко пояснити логіку цих заперечень, тобто люди, які це висловлюють, вони абсолютно не враховують те, що дерева мають обмежений вік, так само, як і люди, от, що вони бувають молодими, дорослими, бувають старими. Більше того, процес старіння дерев і термін, скажімо так, життя дерев в умовах міста, він суттєво нижчий, ніж на природі, тому що шкідливі викиди і деревам не просто переносять ці викиди, так само, як і людям. І найстрашніше – це, безумовно, зимовий період, це потрапляння солі в кореневу систему. І таким чином дерева хворіють, і дерева живуть коротший вік. Ті дерева, які на сьогоднішній день, за рідким винятком штук шести деревець біля Національного банку, які висаджені були там років, по-моєму, сім тому. От, всі інші дерева вже досягли граничного віку. Тобто, коли проводила ще минулого року екологічна інспекція проводила ревізію цих дерев, то із ста, здається, шістдесяти восьми дерев, які на цих п'яти кварталах розміщені на вулиці Хрещатик, живими, скажімо так, і не підля... тим, які не підлягають знесення, близько тридцяти лише дерев виявили. Тобто все одно рано чи пізно, через три, через чотири роки ці дерева доведеться зносити, тому що вони будуть становити загрозу людям, загрозу будівлям, які поруч ростуть, і таке інше. Тому, на моє переконання, правильніше було б ці старі, часом аварійні дерева, які сьогодні хаотично по породах, хаотично по місцю розташування розміщені, то вони біля фасаду, то вони безпосередньо біля проїжджої частини, то вони просто по центру тротуару розміщені. Самі різні породи, акації, і клени, і каштани, і липи, і ялини, і ну чого тільки немає, і верби. От, і таке інше замінити правильною, однотипною висадкою вже дорослих дерев. Тобто мова йде не про маленькі саджанці, які ще будуть рости десять років, перш ніж дадуть тінь, а мова йде про дорослі дерева, які буквально на перший, на другий рік уже будуть мати нормально сформовану крону.
Це додасть і краси вулиці, і забезпечить нормальний затінок. Я вдячний громадянам за те, що достатньо велика кількість таких цікавих пропозицій була надана. І дякую, що нагадали нам про необхідність облаштування громадських вбиралень. По, по цій ділянці, очевидно, їх буде дві або три розміщені на цих п'яти кварталах. Цікава пропозиція була подана представниками церкви, Православної церкви Київського патріархату щодо площі слави і облаштування там стели пам'ятника воїнам Української Народної Республіки, які захищали незалежність України. Тобто це в контексті взагалі подальшого благоустрою Алеї Слави і оцеї от ділянки, скажімо, від бульвара Шевченка до Пагорбу Слави. От, низка інших ідей. Я думаю, що ми, ми, по суті, всі їх включили до концепції, і на цьому тижні архітекторам, проєктантам вже буде сформульоване замовлення на розробку власне проєкту, архітектурного проєкту реконструкції вулиці. Хотів би зразу сказати, що, тому що часом в процесі обговорення, особливо в мережі інтернет, відбувалася підміна понять. От, ми не обговорювали макет. Призначення макету, який на сьогоднішній день відкритий для доступу, огляду і так далі, це просто для стимулювання процесу обговорення концепції. Макет не може з'явитися, поки не буде зроблений проєкт, архітектурний проєкт. В цьому архітектурному проєкті враховується все, враховуються точні дані ширин, висот, ухилів, розмірів будівель, розмірів тих об'єктів, які будуть реконструйовані або будуть побудовані. І лише після того, як буде зроблений проєкт, після цього можна зробити, власне, макет. А сьогодні предметом обговорення є, так би мовити, не макет вулиці, не, власне, проєкт реконструкції, а мова йде про обговорення концепції. Тобто, чим вулиця повинна жити, які об'єкти там бажано передбачити. І все. Тому е, я просив би просто не звертати увагу, власне, на, ну, тобто не, не йти на підміну теми обговорення. Тема обговорення – це концепція. А вже потім, я сподіваюся, десь через місяця-півтора, коли буде зроблений, власне, проєкт на підставі цієї концепції, після цього буде зроблений і макет, який буде зроблений, безумовно, з усіма дотриманням всіх вимог архітектурних, з масштабуванням, з точністю візуалізації і так.